Вітаю! Радію, що ти маєш можливість присвятити декілька хвилин собі. Цей час тільки для тебе, для твого серця, розуму і душі. Ми разом вирушимо в простір внутрішньої тиші, щоб краще зрозуміти себе, відчути гармонію та знайти те, що дійсно важливо для тебе. Почнемо? Зручно сядь або ляж, якщо так комфортніше. Закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих ротом. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає м'якшим, спокійнішим. Внутрішній діалог стишується, свідомість заспокоюється. Ти перебуваєш у просторі, де немає потреби щось вирішувати чи кудись поспішати. Тут є лише ти і твій внутрішній світ. Зверни увагу на своє дихання. Не змінюй його, просто спостерігай. Спостерігай, як вдих приносить ясність, а видих звільняє від напруги. Твоє дихання ніби ніжне світло, яке входить і виходить, наповнюючи тебе спокоєм. З кожним вдихом ти стаєш ближче до себе.
Тепер уяви, що опиняєшся у просторі, який символізує твій справжній, глибинний світ. Це може бути кімната, сад, узбережжя, будь-що. Який вигляд має це місце? Як воно звучить? Як пахне? У цьому просторі ти зустрічаєш себе істинного чи істинну, без страхів, сумнівів і очікувань інших людей. Подивись на себе з ніжністю і прийняттям. Запитай, хто я насправді поза всіма ролями, які виконую? Що для мене справді важливо? Що я відчуваю, коли уявляю своє омріяне життя? Не шукай правильних відповідей. Просто дозволь словам, образам чи відчуттям прийти до тебе. Спостерігай за тим, що перше спадає на думку. Запитай себе, які бажання у моєму житті є справді моїми, а не нав'язаними іншими?
Що дійсно приносить мені радість, натхнення й гармонію? Спостерігай, як перед тобою з'являється щось, що символізує твої істинні бажання. Можливо, це образ, предмет або просто відчуття. Поспостерігай за цим символом. Що ти відчуваєш, коли дивишся на нього? Зроби глибокий вдих і уяви, як символ твоїх бажань проникає у твоє тіло, заповнює кожну його клітину. Відчуй, як гармонія і ясність розливаються всередині тебе. Скажи собі подумки: я приймаю себе. Я довіряю своєму шляху. Я знаю, що можу створити життя, яке відповідає моїй істинній сутності. Пам'ятай, що все, що тобі потрібно, вже є в тобі. Тобі не потрібно шукати це десь зовні. Все проявляється, коли ти живеш у згоді зі своїми істинними бажаннями й цінностями. Коли виникає сумнів чи хаос, зупинись і запитай себе: а це справді моє? Це відповідає тому, ким я є?
Ці запитання допоможуть не зраджувати себе навіть у найважчі моменти. Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно поворуши пальцями рук і ніг, щоб повернутися до тіла. Коли відчуватимеш готовність, відкрий очі. Це був важливий крок до себе. Прислухайся до себе. Самореалізація починається з розуміння своїх потреб і бажань. Дякую тобі за цей час разом. Обіймаю.